Вправа триста сорок п'ять. Запишіть у вигляді степеня вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дванадцять у третій степені, що множиться на дванадцять у дев'ятій, що множиться на дванадцять. дванадцять ми можемо записати як дванадцять у першій степені. Тоді цей вираз запишеться як дванадцять у третій степені, що множиться на дванадцять у дев'ятій степені, що множиться на дванадцять у першій степені. Тоді основа степеня у нас однакова, дванадцять, а показники зараз додаємо, записуємо як три, додати дев'ять, додати один. І це дорівнює дванадцять у степені, дев'ять додати один – десять, плюс три – тринадцять. Отже, дванадцять у тринадцятій степені. Переходимо до другого завдання P, що множиться на P, що множиться на P в сьомій і множиться на P. Ну що ж, запишемо P помножити на P – це P в квадраті, що множиться на P в сьомій. І помножити а P ми запишемо як P в першій степені. Тоді основа степені у нас однакова, записуємо P. А зараз показники додаємо. Буде два, додати сім, додати один. Ну і це дорівнює P. два додати сім – дев'ять, плюс один – десять. Отже, P в десятій степені. Переходимо до третього завдання. А плюс Б в кубі помножити на А плюс Б у п'ятій степені. Основа степеня у нас А плюс Б. Тоді вона однакова. Показники додаємо, буде три плюс п'ять. Це дорівнює А плюс Б. три плюс п'ять – це вісім. Є. Четверте завдання. одна ціла одна друга у четвертій степені, що множиться на три других у шостій степені. Ну що ж, три других запишемо, три, дві других – це одиниця, що залишиться одна друга. Тобто цей добуток можна записати як одна ціла одна друга у четвертій степені, що множиться. Отже, дві других – це одиниця, що залишиться у нас одна друга. Отже, також вийшла одна ціла одна друга, але це вже буде в шостій степені, і це дорівнює. Ну а зараз, якщо у нас основа степені однакова, то ми записуємо це як одна ціла одна друга. Зараз показники додаємо, буде чотири плюс шість. Ну і це можна записати як одна ціла одна друга у десятій степені. Є. Записуємо відповідь. Запишіть у вигляді степеня вираз. Записуємо в першому завданні дванадцять у тринадцятій степені. В другому завданні записуємо P у десятому степені. В третьому завданні записуємо А плюс Б у восьмому степені. І четверте завдання записуємо одна ціла одна друга в десятому степені. Є?